У попередніх гонках чемпіонату світу Йоганнес Бьо став двадцятидворазовим чемпіоном світу. Американець Кембл Райт двічі срібний призер світової першості. Франциска Пройс здобула своє перше особисте золото.
It was a really nice day today. It was the perfect race.
А найкращий результат України – це вісімнадцяте місце Юлії Джими у спринті. Особисті змагання на Кубку світу продовжилися індивідуальними гонками. Жіноча індивідуальна будуть долати чотири українки: Юлія Джима, Христина Дмитренко, Анастасія Меркушина та Олена Городна будуть намагатися показати найкращий результат України на цьому чемпіонаті світу. Найбільше сподівань України у цій гонці покладали на Юлію Джиму. В кар'єрі вона вісім разів була на подіумі в особистих змаганнях, і половина з них саме в індивідуальній гонці. Ліза Вітоці та Яніна Хетіх-Вальц пропускають сезон, тому Джулія Сімон – єдина чинна медалістка чемпіонату світу в індивідуалці. Першою з українок стартувала Анастасія Меркушина під сьомим номером. Для неї це перша гонка на чемпіонаті світу в Ленцергайде. Спортсменка припустилася хиби на першій лежці, і далі Анастасія припустилася ще однієї хиби на останній стрільбі стоячи. Тому у підсумку фінішувала поза топ сорок.
Я вже на перестрілці відчувала деякі проблеми з диханням через слиз в легенях, мабуть, через теплу погоду чи щось таке, є наслідки хвороби. І мені вже було так просто обідно, ну, і я намагалася, боролася вийти з цього ситуації. Промахи теж такі, скажімо, лежачи, він, ну, такий, скажімо, робочий, тому що мені не, не вдалося дуже вірно переналаштуватися з перших мішені на останню, ну, не дотягнула. А стоячи, я буквально на днях зламала свій затвор, ну, таку ж пімпочку, за яку тримаюсь, і мені поставили запасну, і я, на жаль, помилилася в роботі з нею.
Христина Дмитренко рік тому на чемпіонаті світу показала свій найкращий результат у кар'єрі, саме в індивідуальній гонці – восьме місце. У Ленцергайде була дуже близькою, як мінімум, до повторення цього результату. Без жодних хиб пройшла вона усі вогневі рубежі і закінчила гонку на одинадцятому місці.
Я дуже хвилювалася е, перед гонкою, тому що чотири рубежі, е, одна хвилина штрафу за мах. І в мене тільки е, в тому році на чемпіонаті світу було перший раз чотири нулі, і тобто сьогодні в мене другий раз чотири нулі на цій ж самій гонці. Я дуже хвилювалася на самих рубежах, особливо стоячи. Я відкладала останні постріли, працювала і підходила на рубі-, на рубіж в своєму ритмі. Але я рада, що змогла руб-, рубіж пройти чисто. А от, е, самопочуття, не скажу, що прямо, ем, Погано себе почувала, але якось е, важкувато далася гонка, сильно е, забрала багато сил.
І про Юлію Джиму. Українка також закрила всі мішені і була однією із шести біатлоністок із нулями в графі промахів. Юлія після фінішу посідала проміжне перше місце, але не втримала подіум, закінчивши п'ятою з особистим рекордом на чемпіонатах світу. Після гонки Юлія, як завжди, пройшла повз нас. На квіткову церемонію вона вийшла з українським прапором, а після сталося те, чого всі чекали.
Мені здається, зараз кожний, кожний такий вчинок п'яте місце. Окей, не медаль, але це п'яте місце теж має значення, і тому маємо показувати, що ми є на весь світ. Тому бажаю всім, всім терпіння та перемоги, головне.
На чоловічу індивідуальну гонку Надія Білова, тренерка чоловічої команди, провела ротацію. Вперше в Ленцергайде бігли Денис Насико та Артем Тищенко. Дмитро Підручний гонку пропускав.
Ухвалили таке рішення за станом здоров'я, тому що є певні проблеми з рукою, і а після Антхольца теж ця травма спини, вона дає про себе знати і, на жаль, не, не дає мені добре бігти так, як би хотілося. На жаль, перед спринтом сталося прикре падіння на трасі, і я трішки пошкодив ліву руку, і вона зараз мені доволі сильно заважає, і ми вирішили і з лікарем, і з тренером, що краще зосередитися на естафеті і на мас-старті.
Найкращий результат серед українців продемонстрував Віталій Мандзин. Український біатлоніст стартував із хиби на лежці, натомість два наступні вогневі рубежі провів чисто. На останній стрільбі Віталій заробив ще одну штрафну хвилину і закінчив індивідуальну гонку на сімнадцятому місці.
Ось сталася така ситуація, що коли я прийшов на тридцяту установку, я хотів ставати по на тридцяту установку, вона була закрита, і е, я такий з надією заїжджав на неї, що вона відкриється, але зрозумів, що напевно, що не відкриється, я мусив міняти установку, і е, така ситуація сталася, ну, декілька секунд тратив, насправді, можливо, так воно мене психологічно трішки збило настрій, але насправді обідно за цей промах на стійці, тому що мав його попадати, і він дуже багато чого коштував сьогодні, насправді. Е, дуже обідно за нього, але, знаєте, психологічно, коли ти вже налаштований і готовий розпочати стрільбу, і тут аж щось стається не так, трішки ти повинен переключитися, і, напевно, що десь трішки воно мене збило, ну.
Вперше в кар'єрі особисте золото здобув француз Ерік Перро.
Yeah, that feels amazing and, and not so emotional, but uh, on the last loop, on the last shooting, I, I felt that I had something in me that was a bit uh, kind of emotion, and I had to deal with it, and uh, now I can just uh, enjoy it and, and enjoy it fu- fully, so that feels amazing.
Всі вітають. Чемпіонат світу продовжується ще однією змішаною естафетою, цього разу одиночною змішаною. І про те, хто буде її бігти, вирішили в тренерському штабі української команди не одразу. Оскільки після індивідуальної гонки Надія Білова, тренерка чоловічої команди, нам сказала про те, що буде бігти і віталій Мандзин, і Микола Зот сказав, ну раз так, тоді від жіночої частини буде Христина Дмитренко. Однак за декілька хвилин до дедлайну подачі вже кінцевої офіційної заявки вирішили тренери все ж таки провести зміни. І у чоловіків Антон Дудченко буде бігти цю гонку, а у жінок Юлія Джима. Результати українських дуетів у сингл-мікстах цьому, в цьому сезоні не найкращі. У Контіолахті у першій гонці цього сезону бігли Артем Тищенко та Олена Городна і стали дев'ятими. А в Обергофі бігла інша пара Антон Дудченко та Ірина Петренко. Тоді українці стали лише тринадцяті. На першому етапі за Україну бігла Юлія Джима. Вона використала один додатковий патрон, але передала естафету Антону Дудченку двадцятою. Ну і занадто велике відставання вже в Україні на самому початку гонки. Вище двадцятого місця Україна так і не піднялася, при тому, що припустилася лише чотирьох промахів. Це найнижча позиція української команди на чемпіонатах світу у цій дисципліні.
Ну, я можу одне сказати, що з такими лижами навіть немає сенсу приймати участь в чемпіонаті України, коли тебе зі спуска обганяє представник Гренландії, в яких немає повноцінної сервіс-бригади. Ну, я далі не, не, маю, не маю слів навіть, що сказати. Ось єдине, що я можу сказати по цій гонці, все. Я не ну, сьогодні просто, не знаю, звісно, мені там на протязі чемпіонату не зовсім подобалися лижі, але те, що було сьогодні, ну, я не знаю, як це можна назвати. Це просто без коментарів навіть. Ну, то ж, Просто, ну ти нічого не можеш зробити на дистанції. Круг, е, невеличкий підйом і потім все йде під спуск. Якщо в тебе не їдуть лижі, то ти взагалі, ну, в тебе немає шансів навіть втриматись в спині. Тому сьогодні так.
Я м- можу сказати, що немає такої нації, в якої є стовідсоткові добрі лижі. У всіх є, і бувають якісь проблеми, якісь нарікання зі спортсменів, і все, все може бути, незважаючи, чи у вас е, така маленька кабіна, як у нас, чи отакі от фури, як е, в народу тут. То у всіх бувають зальоти. Це сто відсотків можу сказати, бо з усіма в контакті ми розмовляємо, і у всіх бувають погані дні. Не, не просто готувати лижі, тому що приходимо зранку, температура мінус два, мінус три, під, потім е, під час тесту вона плюсова, під час гонки вона знову опускається, і в цьому дуже велика складність, і, і по трасі змінюється буквально півгодини тут сонце, потім воно змінюється на, на тінь, і в цьому є най-, найскладніша частина. Але ми працюємо, працюємо зранку до вечора, зараз вже скільки, майже сьома, ми приїхали сюди о дев'ятій, тобто працюємо багато, помилки бувають. Як то кажуть, shit happens, і завтра будемо ісправляти.
Захистили титул чемпіонів світу у синглміксті французи. Кантен Фійон Майє та Жулія Сімон принесли п'яте золото Франції на цьому чемпіонаті світу.
Uh, really happy. It was a really tough race, but uh, an incredible one. And uh, we struggled a lot on the track because it was so warm, and uh, you know, this atmosphere in the shooting range is so electric. So I, I like it. It's, uh, it's incredible.
Далі на нас чекають класичні естафети та мастарти, де ми побачимо Дмитра Підручного та Віталія Мандзина і Христину Дмитренко разом із Юлією Джимою. Але про це уже у наступних наших репортажах із Ленцергайде.